Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. У більшій частині України вже понад дві години повітряна тривога через ворожі дрони, де саме ви зараз бачите на мапі. Щойно нова група ударних Б П Л А зайшла на Сумщину та тримає курс на Полтавщину, повідомляють повітряні сили Зе Ес У. Також шахеди фіксують на Чернігівщині, на Київщині, курсом на Житомирщину, на Дніпропетровщині, Миколаївщині та Харківщині. Бережіть себе, перебувайте в укриттях до відбою. Сьогодні ворог бив по Харківщині з авіації. Бомба поцілила у господарчу споруду на території сільськогосподарського підприємства у прифронтовому населеному пункті Ізюмського району. Окупанти не припиняли атакувати Херсон, виникли масштабні пожежі в різних районах міста. Горіли приватні будинки та господарчі споруди. Пожежники врятували людину з охопленого вогнем будинку. Її госпіталізували. чотириста тридцять ударів завдали окупанти по Запорізькій області. За словами очільника регіону Івана Федорова, під вогнем противника тринадцять населених пунктів. Ворог завдав п'ять авіаційних ударів по Приморському, Гуляйполю, Щербаках та Малих Щербаках. По містах та селах працювала і ворожа артилерія. З ер ес зе ве росіяни обстріляли і обласний центр. Моя колега Інна Гогой стежила за ліквідацією наслідків обстрілу і поспілкувалася з місцевими жителями.
Гуркіт будівельних інструментів на цій вулиці чути звідусіль. Місцеві жителі разом із комунальниками прибирають наслідки чергового ворожого обстрілу. Минулої ночі росіяни вдарили по Запоріжжю з реактивних систем залпового вогню. Люди прокинулися від гучних вибухів.
Вискочили сюди на вулицю. Ну і побачили оцю всю картину. Воно ж темно, нічого не видно. Світу тут нема, все пообривалося. Ну і подивилися, сусіди почали, всі почали вискакувати. І побачили, що тут собаку зразу вбило. Потім ми тут же ж всі були, приїхали, поліція приїхала і повторний. І ми єле встигли забігти всі.
У будинку пані Олени повилітали усі вікна, побило фасад, паркан та ворота, а на прибудинковій ділянці майже знищені грядки з городиною.
Ну, тут у нас росли тут помідори і перець. Посікли он повністю стовпчики забору, весь забор, весь этот самий. Ну, а тут випало зовсім.
Під час обстрілу дісталося й автомобілям. Власники вже затягли їх захисною плівкою. Пошкоджені і зо два десятки житлових будинків. Заявки про понівечене майно приймають у мобільних пунктах допомоги. Здебільшого люди звертаються щодо потрощених вікон та покрівель.
Мешканці побитих будинків розповідають, вибухи лунали один за одним. Усе навкруги тріщало, летіло каміння й цегла, сипалося скло. Під час прибирання на подвір'ях та поблизу домівок люди знаходять ось такі дрібні уражаючі елементи, якими були начинені ворожі боєприпаси.
Це на подвір'ї знайдено уламок, який прошив ворота, може, може,
У вас багато таких на подвір'ї було?
паркан. Да, да, багато. Ну, ще скільки ми їх понаходимо, бо зараз не до цього. Зараз будемо убирати сміття і там під ним отакі подаруночки від росіян у нас.
А пані Людмила побачила на власному подвір'ї фрагмент від ворожого ер ес зе ве. Частину боєприпасу виявила посеред грядок і одразу повідомила про небезпечну знахідку.
Ну, щоб півметра, і оце б було б до хати. А так воно впало в смородини.
Жінка каже, її хату просто дивом не пошкодило, зачепило лише вентиляційну трубу. Та вона з сусідами добряче перелякалися.
Було дуже громко, це перший раз. Дуже злякалися. Я у цій спальні сплю, і віконце було трошки підвідкрите. Дуже грохотіло. А коли воно, ви знаєте, так стріляло, і перший раз ми таке чули.
Тієї ночі під час обстрілу поранень зазнали двоє чоловіків. Один із них у лікарні у стані середньої тяжкості. Ще троє людей постраждали під час російських ударів по прифронтових територіях у Пологівському та Василівському районах. Інна Гогой, Ігор Воробій. Подробиці, телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».
У півтора раза смертоносніші, ніж торік. Таку оцінку ударів ер еф по Україні дала місія ООН з моніторингу дотримання прав людини. За перші п'ять місяців цього року кількість загиблих і поранених українців значно зросла порівняно з аналогічним торішнім періодом. Наймасштабніші шкоди завдають балістичні ракети, якими Росія гатить по щільно заселених житлових районах великих міст. У такий спосіб, каже голова місії Даніель Белл, ворог демонструє прагнення завдати якомога сильніших ударів саме по мирному населенню. Особливо це стосується останніх атак по Білгород-Дністровському на Одещині та по Дніпру. Обидва обстріли сталися посеред дня та забрали двадцять чотири життя. Поранені зазнали понад триста людей. Ці та інші атаки на школи, житлові будинки та лікарні вважають воєнними злочинами відповідно до міжнародного права. Кількість злочинів з боку росіян проти українських дітей зростає також. Згідно зі звітом ООН, порушень прав дітей у зонах конфліктів збільшилося на сто п'ять відсотків порівняно з попереднім періодом. За даними організації, лише за рік росіяни вбили дев'яносто чотири дитини, поранили п'ятсот сімдесят сім. Крім того, війська країни-агресорки здійснили понад пів тисячі атак на школи та більш як три сотні на лікарні. Окремо у звіті йдеться про депортації неповнолітніх до Росії. Багатьох із них досі не знайшли та не повернули родинам.
Через масові порушення прав дітей в Україні Росію цього року повторно додали до так званого списку ганьби. Нагадаю, за даними Офісу Генпрокурора, від початку повномасштабної війни в Україні внаслідок бойових дій та обстрілів постраждали понад дві тисячі п'ятсот дітей, з них шістсот тридцять загинули. Просування російських військ у прикордонні Сумщини зупинене. Лінія бойового зіткнення стабілізована. Про це повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. За його словами, на певних ділянках наші підрозділи успішно ведуть активну оборонну е, діяльність і звільняють українську землю. За підсумками травня-червня, констатував Сирський, цьогорічна хвиля намагань літнього наступу ворога з території Ер Еф захлинається. На північно-слобожанському та Курському напрямках Зе Ес У повторно скували близько п'ятдесяти тисяч особового складу російської армії, зокрема елітні бригади їхніх ве де ве і морської піхоти. Кілька годин тому сьогодні в Україні з російського в Україну з російського полону повернули групу наших захисників. Усе відбулося в рамках великого обміну за стамбульськими домовленостями. Як нам повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, це військовослужбовці Зе Ес У, Те Ер О, бійці Нацгвардії та Держприкордонслужби. Наймолодшому захиснику двадцять чотири роки, він потрапив у полон під час оборони Маріуполя у квітні дві тисячі двадцять другого року, найстаршому шістдесят два. Серед звільнених є офіцери. Загалом додому поверталися українці, що боронили державу на Донецькому, Харківському, Луганському, Херсонському, Київському та Сумському напрямках.
Так, я повернувся.
Він повернувся, з ним все добре, він на Україні вже, він уже вдома.
Да. Дякую, сонечко. Дякую.
Витрачати на оборону п'ять відсотків ве ве пе, підтримувати Україну у війні проти Росії та внести видатки на українську оборону до загального бюджету Альянсу. У Гаазі завершився саміт НАТО. Серед інших тем, які обговорювали, війна Ізраїлю та Ірану та, звісно, кремлівська агресія проти України. Прилетів до Гааги і український президент Володимир Зеленський. І хоча до основної дискусії його не запрошували, зустрічей із союзниками було чимало. Із главою данського уряду Метте Фредеріксеном домовилися про спільне виробництво далекобійних ракет і дронів, а з генсеком Марком Рютте та лідерами Німеччини, Франції, Італії, Польщі та Великої Британії говорили про зміцнення систем Пе Пе О. Чимала увага була прикута до довгоочікуваної зустрічі Зеленського і Трампа. Лідери спілкувалися близько години, потому обидва заявили, розмова минула добре. У підсумковому комюніке саміту пріоритетом визнали захист України. Росію ж назвали тривалою загрозою НАТО. Не проти були навіть Угорщина та Словаччина.
Північна Корея може направити до Росії додаткові війська для участі у війні, у війні проти України в липні або серпні. Так заявили південнокорейські законодавці, посилаючись на дані розвідки. Оцінка базується на результатах нещодавнього візиту до Пхеньяна високопоставленого співробітника Служби безпеки президента Росії. В обмін на артилерійські боєприпаси та ракети Пхеньян, ймовірно, отримує технічні консультації щодо запусків супутників та систем наведення ракет. Нагадаю, раніше ка ен де ер пообіцяла відрядити до Росії тисячу саперів і п'ять тисяч військових будівельників, нібито для розмінування та відновлення Курської області. Співпраця базується на договорі про взаємну оборону, підписаному лідерами країн торік у червні.
원의 분석에 의하면 빠르면 칠, 팔월 달에 이루어질 수가 있는데 그 근거로는 과거 일 차 파병을 할 당시에 쇼이구 서기가 방문, 방북을 해서 군사 파병 합의한 이후에.
Північна Корея надсилає Росії артилерійські боєприпаси та ракети, засоби радіоелектронного придушення. Пхеньян, ймовірно, отримує технічні консультації щодо запусків супутників та систем наведення ракет.
Росія і далі отримує запчастини до західних літаків попри санкції. Відповідне розслідування оприлюднили у Фінляндії. Журналісти встановили, що з лютого дві тисячі двадцять другого року до ер еф ввезли авіазапчастини на суму щонайменше мільярд євро через заплутану мережу посередників у третіх країнах. Росія утримує близько п'ятисот літаків західних моделей Airbus і Boeing, які були у лізингу та які вона не повернула після початку війни. За даними російської митниці, до ер еф через різні схеми завезли обладнання для Airbus на шістсот мільйонів євро, разом з новими двигунами та запчастини для Boeing на чотириста мільйонів євро. Обладнання постачали через посередників у Туреччині, Китаї та О А Е. З лютого дві тисячі двадцять другого до серпня дві тисячі двадцять четвертого року нарахували близько чотирьох тисяч вантажів із залученням понад триста шістдесят фірм з усього світу. Близько сотні компаній-посередників зареєстровані в О А Е. Через них пройшла третина постачань. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Тихої і безпечної нам усім ночі.
Ми боремося за країну рівних можливостей.